Слава Ісусу Христу! Сьогодні <clears throat> наш ефір буде дещо незвичний, оскільки мене запросили в гості на кілька днів, я поїхав до нового нашого священника. Зараз я перебуваю в нього вдома, оскільки всюди зберігається світло маскування і до храму далеко, тож наша вечірня молитва буде відбуватися в таких умовах. Завтра буде зовсім інший момент, інший день. Сьогодні ми вечором розпочинаємо, радше хотілося б помолитись і про такі дві речі, як віра і надія. Чому саме в цей час вечірній, як і в час війни, важливо зберігати віру і надію? Бо ці два таких, знаєте, духовних стовпа, які нас тримають, які не дозволяють нам втратити нашу людяність. Отож, ми для вечірнього розважання візьмемо стихи із послання до римлян. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Оправдані ж вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Оправдані вірою. Тобто віра – це той спосіб, це та духовна сила, яка оправдує нас. Ми віримо. Ми віримо в Бога. Ми віримо в те, що Господь Бог нам дарує цю ласку, подарував нам цю країну, подарував нам бути народом, українським народом. І саме цією вірою ми зобов'язані захищати свій дім. Саме такою вірою, вірою в мир з Богом, що Бог нам дасть силу зберегти цей мир і оправдані Ісусом Христом, ми можемо рухатись вперед. Тобто віра – це той двигун, що дає можливість рухатись. Як в духовному житті, так і в щоденному житті. Людина без віри, вона нікуди не рухається. Вона стоїть на одному місці, живе в своєму якомусь світі, і їй нічого не потрібно. Людина, коли вірить, вона прагне, вона шукає, вона творить. Людина, яка вірить, вона живе. Бо віра – це частково, віра – це те, що рухає нас до любові. І людина без віри любити не може. Тож ми, оправдані вірою, маємо рухатись вперед. І віра в часі війни – це та сила, яка дає нам можливість боротись, перемагати і звільнити свою країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Надія ж не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Надія ж не засоромить. Тобто бачимо, що віра – це той двигун, який нас рухає вперед. Але так як в кожній машині водій, коли сідає за руль свого автомобіля, він впевнений в ній, він надіється на свій автомобіль. Тобто гонщик, який не має надії на свій автомобіль, ніколи не переможе. Тобто, щоб рухатись вперед, мати віру, ми повинні ще і мати надію. Надію на те, що я досягну даної мети.
І ця надія ніколи не засоромить людину. Тобто віра – це двигун, а надія – це те, що дає нам впевненість рухатись. Віра, надія – це дві речі, це два тих рушії людини, які дозволяють їй досягати поставленої мети. І зараз, в часі цієї війни, кожен з нас має цю віру і надію берегти в своєму серці. Віру в те, що Господь Бог, благословивши наш народ, благословить нас здобути цю перемогу. Ми маємо мати на нього надію, що ми будемо вільними. Ми маємо мати віру і надію у життя, особливо для тих людей, які, на жаль, можливо, втратили рідних і близьких. Але вони повинні жити вірою і надією на життя, що це життя триває, що ті близькі, пожертвувавши своїм життям, дали їм змогу жити далі. І вони повинні втілювати віру і надію своїх близьких в своєму житті, рухатись вперед, жити, вірити і надіятись. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір, всіх наших захисників, Захорони кожного нашого волонтера, медика, водія, який здійснює поїздки в зону бойових дій. Захорони і захисти, Господи, всіх наших українців, які перебувають в зоні бойових дій, чи в оточенні, чи на окупованих територіях. Захорони їх від будь-яких тортур, фізичного, морального насильства. Просимо Тебе, Господи, даруй нам віру і надію, будь нам в цей вечір і цю ніч щитом і списом, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій молитві. Ще раз повторюся, я на деякий час приїхав в гості до нашого одного священика, оскільки це час Великого посту, це свого роду як духовні науки, реколекції для мене, як для священика. Тож ці ефіри, вони будуть у нас що зранку, що вечором, в обід будемо старатись виходити в ефір, але вони весь час будуть з різних локацій, то з храму, то з будинку, де я проживаю на даний момент. Завтра в 8 годині у нас буде, в 8 годині буде Божественна літургія, будемо виходити онлайн. І в 9 годині ми продовжимо нашу молитовну варту при стрітенській свічці. Я тут не маю змогу зараз її запалити, але я вірю в те, що кожен з вас її в себе запалив, і ця молитва тривала при цій свічці. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!